На старій дорозі є місцина, закинута роками, загублена у часі. Трохи незвично. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві. Мертв. Починає ніч спочатку, там чекають нові жахи. Прошу, дякую. Я спробую, не ворушись. Що? Зникло? Так, так, зникло. Що? Воно всередині. Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів. То ваш час мине. <Слух> ваш єдиний вихід дожити до світанку.